Доброго здоров'я всім, хто має можливість подивитися цю невеликий цей запис про історію України, про державність України. Переді мною такий товстенький том на тисячу чотириста сторінок Нормана Дейвіса «Європа. Історія». Чи є е, місце тут для нашої країни? Та, звичайно, що є. Тому що це була колись велика країна, велика держава, яка пролягла від одного моря, від Чорного до Балтійського моря, до Білого моря. От, це тільки пізніше вона вже була завойована монголами, Московією, але все починається з Володимира. Ми якраз День державності відзначаємо на свято князя Володимира, одного з найбільш будівничих е, нашої держави України Русі. А потім через ті всі е, інтриги між князями, через монгольську навалу ми втратили свою державність. Е, і більше того, ми здобули, здобули, нас оточили вороги. І одним з найбільших, звичайно, була Московія. І я через свою творчість завжди проводжу білою ниткою, чи хочете червоною, чи синьою, якою завгодною, саме історію боротьби за визволення. І перший таким спалахом у темряві, як колись писав Теодор Микитин, це було повстання Андрія Мухи в тисяча чотириста дев'яностому — тисяча чотириста дев'яносто другому році. Це був перший такий спалах темряві, повстання селян, селянської армії десятитисячної проти польського панування. То воно зазнало, звичайно, поразки. Потім це вже боротьба переходить до козаків, до опришків, своєрідної форми боротьби цієї були. Е, і, і ми поділені між різними державами. Ви історію знаєте без мене: Московія, Польща, Мадярщина, Румунія, Словач... Чехословаччина свого часу, Закарпаття. І постійно йде боротьба. Вона наростає з, з початком Першої світової війни, бо створюється легіон січових стрільців, українські січові стрільці. І після розпаду імперії внаслідок Першої світової війни утворилось кілька держав, в тому числі в Україні було дві держави. Українська Народна Республіка вісімнадцятого року і, і так само Західноукраїнська Народна Республіка. Дві, дві держави, які з'єдналися в одно державне тіло двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Але тоді ми втратили свою незалежність, тому що селяни не хотіли воювати втомлені війни, армію не можна було зібрати. Я вже казав, коли що маленька Естонія, де мільйон населення, мала стотисячну армію, і Україна, яка мала тристотисячне населення, мала так само триста мільйони, даруйте, так само мала ще стотисячну армію. Якби ми тоді були, побороли Червону Росію, більшовицьку Росію, би були не загравали, так загравали Винниченко, і Грушевський і так далі, був соціалізм якийсь у них їхніх головах, то ми б нині б не мали цієї війни, не було б цієї Московії страшної.
Але так сталося, як сталося, потім була Друга світова війна і була Українська повстанська армія, як зразок армії, яка боролася за свою незалежність. Що би наші вороги про неї не говорили, але це була наша армія десь сорокатисячна, може трохи більше, може менше, я не знаю, але десять років боротьби з такою потворою, як Радянський Союз, це щось означало. А потім вже на ваших очах відбувався розпад Радянського Союзу, який впав під тягарем своїх власних амбіцій і неможливості далі виживати, тому що Захід поставив на тому, щоб Радянського Союзу не було. Хоча вони ставили питання, щоб він все-таки був. Але ми, українці, йшли до незалежності. І саме тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому-дев'яностих роках, а це початок відродження, просвіти пішли, вибори, перший демократичний рух, Народний рух України, якраз саме рухівці відновили незалежність. Ми не, ми не поставили знову як незалежна держава, ми відновили свою незалежність вісімнадцятого року, яка була втрачена в двадцятих роках двадцятого століття. Ми відновили цю державу і ми її маємо. Але ми завжди говорили, то так не може, що малою кров'ю ми завоюємо свою свободу. І так сталося. Ми якби накликали цю біду. Нам накликали, тому що своїм вибором і маємо цю війну, яка вже йде дванадцятий рік чи четвертий цієї великомасштабної війни. І це дійсно цей героїзм Збройних сил України, це армія, яка є, ну, якщо не першою, то й не другою у світі. Бо вважають, що ще турецька армія десь дорівнює нам. Але ми воюємо, ми доказуємо, що ми є сильний народ, що у нас є сильна армія, що ми вартуємо того, щоб Україна була незалежна, щоб держава була державою. За тридцять років, ви самі переконалися, неможливо збудувати таку державу, як ми хочемо, мріємо, бо це мрії, мріємо, а для цього потрібно праця. Але це не піде сто-сто п'ятдесят років, це була Англія, Франція, інші країни. Ми швидше прийдемо до своєї держави. Перемога буде за нами. Це очевидно, це навіть нема що обговорювати, тому що на нас, нашій стороні Бог, правда, сила, і ми переможемо. Не, не даремно ті всі покоління, про які я розказував, боролися за те, щоб ця незалежність, своя держава була. Ми не щезнемо з мапи світу, ми будемо, ми є і будемо європейською країною. Це наш вибір. Дякую.